Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами на важливу тему, тому буду серйозним. Ця важлива тема – це карта побиту. І саме це питання одне з важливих, коли ви складаєте документи, відправляєте на карту побиту до ужонту. І не знаєте ні номер справи, ні того інспектора, який сьогодні розглядає або раніше розглядав вашу справу. Ви не знаєте, куди звертатись, що робити і взагалі який статус вашої справи. Тому, друзі, дуже важка ситуація виникає в той момент, коли ви складаєте документи через роботодавця, який взагалі цим не займається питанням, пускає на самотік. Коли відправляєте всі документи на карту побиту, які ви думаєте, що вони якраз у вас є через пошту. Все це спричинює дуже довгий розгляд і процес вашої карти. Ваша справа десь типу зникає або лежить на полці, або чекає гарного часу. З вами не можу зв'язатись, бо документи приходять на пошту. Вам приходить на звичайну пошту лист, що ви маєте піти на пошту забрати документи, ви не приходите. І через таку ситуацію в законі є один нюанс, що коли людина не приходить, не відповідає, справу можуть анулювати, і вам по-новому потрібно все це робити. Тому, щоб цієї ситуації не було, я залишу контакти і статтю. Статтю я залишу дуже обширну, велику. Цього відео не старше, як кажуть, не вистачить на все відео. Ви зможете подивитися повний етап, який проходить карта, від подання, проходження, надання документів, здання всіх інших документів, які потрібні. Плюс в той момент, коли потрібно здати біометрію та поставити печатку паспорт, що ви все здали і ви маєте очікувати на децизію або позитивну, або негативну. Дуже нерідко буває, що і негативна, що потрібно якісь зміни зробити, але це дуже-дуже неприємно. Тому, щоб цього всього не було, і щоб ви знали номер своєї справи, щоб знали, куди позвонити, коли позвонити, в кого спитати, який інспектор, я залишу посилання на дуже гарну велику статтю, де ви ознайомитесь і будете володіти інформацією, щоб це все тримати на контролі. Бо, друзі, це дуже важливо. Кожна країна, як Польща, хоче, щоб все було під контролем, і щоб кожна людина, яка була в країні, була тут офіційно. Тому ця стаття дуже буде вам в пригоді. Я думаю, ви зможете скористатися, знайти всю потрібну інформацію на ваше питання стосовно карти побиту, як знати номер, як знати номер справи та саме як звернутися до інспектора, який розглядає та стадію вашої карти.
Ще раз хочу наголосити, що це дуже важливо для всіх вас. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, поширюєте, ставите лайки та пишете мені в приватні месенджі, що вам потрібно знати і які теми вас сьогодні турбують. Ще раз дякую, друзі. Бажаю вам гарного дня. Все буде Україна!